Доброго дня всім. Продовжуємо розмови про корупцію у судовій системі. Сьогодні тема нашої розмови про те, невже суддя Кос Ігор Богданович може ухвалювати завідомо неправосудні судові рішення. Чи можливо таке, як гадаєте? Але давайте разом подивимося на наявні офіційні документи, оприлюднені на сайті Судова влада України. 5.03.2021 року до Буського районного суду з управління патрульної поліції надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Жовніра Мар'яна Петровича за керування автотранспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що були розподілені судді Кос. 26 березня 2021 року суддя Кос ухвалив постанову, якою справу направив для розгляду та притягнення до відповідальності до Кам'янко-Бузького районного суду за підсудністю, та вказано у тексті цього судового рішення. Це судове рішення суддя обґрунтував тим, що правопорушник звернувся до суду із заявою, якою просив направити матеріали справи до Кам'янко-Бузького суду за місцем його проживання та роботи. Не дивуюсь правопорушнику, він міг і не знати тонкощів вимог законів, але професійний суддя Кос мав би знати їх досконало. Це ж його хліб і масло, можливо, ще й з чорною та червоною ікрою, а може, ще й з валютним рахунком за кордоном. Для чого суддя Кос вказав у тексті постанови відомості, які не відповідають дійсності? Не знає закону, таке під рукою суддя Шендрикова, викладачка Національної школи суддів України. Вона точно мала би знати і підказати судді Кос прогалини у юриспруденції. Суддя Кос у тексті згаданої постанови посилався на вимоги частини 2 статті 276 КУпАП, у відповідності до якої нібито, якщо правопорушення вчинено за частиною 1 статті 130 КУпАП і вчинено водієм, таке правопорушення може розглядатись за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання правопорушника. Суддя Кос Навіть не догадувався, що цією постановою він порушив бангалорські принципи поведінки суддів. Шостий показник – компетентність та старанність, які необхідними умовами для виконання суддями своїх обов'язків. Я маю на увазі те, що суддя проявив свою некомпетентність, ухвалюючи згадане судове рішення. В останні роки суддя Кос, мабуть, більше 10 разів проходив навчання у Національній школі суддів України. Для чого він це робив? Для того, щоб покращити свої знання. Я так вважаю. Але він цього не проявив при ухваленні цього рішення. Невже складно прослідкувати за змінами у чинному законодавстві, у відповідності до яких частина 2 статті 276 КУпАП у 2019 році вилучені вимоги, на які суддя Кос посилався у постанові, які набули чинності з 1.07.2020 року? Якщо суддя цього не знає, підкажу, щоб він звернувся до закону номер 2617-8 редакції від 20.12.2019 року під назвою «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення досудового розслідування окремих категорій кримінальних правопорушень». В цьому законі чітко вказано про те, що вилучаються із тексту статті 130, частина 1, 2, 3. Вчинивши вказане порушення вимог статті 276, суддя Кос порушив п'ятий показник бангалорських принципів поведінки судді під назвою «Рівність», у відповідності до якого має бути забезпечене рівне ставлення до всіх сторін судового засідання, що має першочергове значення для належного виконання суддею своїх обов'язків. Суддя Кос мав би суворо дотримуватись цього принципу при розгляді справи і не повинен своїми діями демонструвати прихильність чи упередженість до будь-якої особи, в тому числі правопорушника, керуючись принципами, що не стосуються справи. Ну, в даному випадку маю заяву правопорушника для направлення справи до Кам'янка-Бузького суду. Ця заява не є вимогою закону, а це є просто заява. Згадані порушення 5 та 6 показників бангалорських принципів поведінки суддів з боку судді Кос в мене, як стороннього спостерігача, викликають сумніви у його чесності та непідкупності. Мабуть, це логічно, адже незрозуміло, чому суддя порушив закон.
Можливо, такі дії є наслідком впливу на нього третіх осіб, можливо, це наслідок отримання неправомірної вигоди. Відсутність відкритості і прозорості дій суддів породжують думки про їх непорядність та продажність. Я не можу виключити того, що такі незаконні дії судді є наслідком можливих попередніх домовленостей та упереджених дій працівників поліції, ну, наприклад, помста. Отже, порушення закону, вчинене суддею Буського районного суду Львівської області КОС, привело до того, що і суддя Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області Костюк Уляна Ігорівна теж стала правопорушницею. Отримавши матеріали від Буського районного суду для притягнення до відповідальності Жовніра, суддя Костюк, замість того, щоб повернути мотивованою постановою справу до Буського суду, прийняла її до провадження. Згадана суддя навіть не здогадувалась, що у такий незвичний спосіб, з порушення вимог статті 276 КУпАП, суддя Кос просто підставив її під неприємності, переклавши в певній мірі відповідальність за прийняття судового рішення по справі з себе на неї. На додаток до того, що суддя Костюк порушила вимоги статті 276 КУпАП і прийняла до провадження справу, вона з порушенням правил підсудності ухвалила рішення по справі, яким визнала Жовніра винним у вчиненні адміністративного правопорушення. Суддя Костюк не мала права розглядати цю справу. Як сторонній спостерігач маю право висловити своє судження з цього приводу. Наявність цілої низки порушень закону до ухвалення судового рішення викликає в мене відчуття наявності договорняка між згаданими суддями для ухвалення потрібного в лапках рішення. Як законослухняний громадянин України, який описав згадані порушення чинного законодавства суддями Буського районного та Кам'янко-Бузького районного судів, на підставі інформації, отриманої з офіційного сайту судової влади України, офіційного джерела інформації, маю право вимагати перевірки цієї інформації та при підтвердженні притягнення згаданих суддів до відповідальності. Адже приписами статті 7 КУпАП встановлено, що провадження в справах про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворого додержання законності. А яке ж це суворе дотримання законності, якщо футболять судді між собою, зізвонилися Зазвонилися між собою і домовились про те, щоб переслати одне, значить, справу з одного суду інший, і щоб розглядав інший суддя. Так, я так собі думаю, що такий принцип був по дзвінку. Ну, якщо навіть і не по дзвінку, а направили по пошті, то все одно не мали права такі речі робити. А як ви думаєте, шановні громадяни, прошу долучитись до цієї розмови. Можливо, в когось виникнуть якісь думки. Можливо, хтось знає цього Жовніра, щоб підказати йому, що його засудили, прийняли судове рішення незаконно, щоб йому підказати про ці речі. Може, він щось підкаже, може, він щось розкаже. А на цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.